Йорданія попросила Сполучені Штати Америки розгорнути ракетні комплекси «Петріот», щоб забезпечити безпеку кордону. Королівство Йорданія висловило стурбованість, що війна Ізраїля в Газі переросло в регіональний конфлікт. Це, звичайно, трохи дивно, бо коли президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден приїжджав до Ізраїлю, він мав зустрітись в Йорданії з президентом Єгипту, з королем Абдалою, з президентом Палестинської автономії, але Йорданія тоді відмовила. Але бачите, зараз все-таки звернулася за допомогою до Сполучених Штатів Америки. Міністр закордонних справ Ірану висловив побажання, щоб війна не поширювалася. Але в той же час президент Ірану Раїсі написав в колишньому Твіттер, що Ізраїль вже перетнув червоні лінії і тепер всі можуть вжити заходи. У неділю Ізраїль завдав ударів по цілях в Лівані та Сирії.